Looking better, baby, just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living in two separate worlds. But it's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice at all. Mutual misunderstanding after the fact. Sensitivity builds a prison. In the final act, we lose direction. No stone unturned, no tears to damn you. When jealousy burns, cold, cold heart, hard done by you. Some things look better, baby, just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living in two separate worlds. But it's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice at all. Cold, cold heart, hard done by you. Some things look better, baby, just passing through. And it's no sacrifice, just a simple word. It's two hearts living in two separate worlds.
but it's no sacrifice, no sacrifice. It's no sacrifice at all. No sacrifice at all. No sacrifice at all.
У чому суть?
Я не питаю,
Куди йдуть?
чому зникають
Хто був завжди,
і вже немає.
лише слова не знають смерті. Світло раптово зникло, тиша думки колише. Може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі.
Спинити все,
Ніхто не в силах,
безсилий сміх,
і сум безсилий
зникає все,
та слів не стерти, слова
лише не знають
смерті. Світло раптово зникло, тиша думки колише.
Може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі.
Світло раптово зникло, тиша думки колише.
Може, за краєм ночі.
Вода тече, вітри стихають, минає все, і смерть минає.
Експертиза підтвердила, що тіло, яке знайшли на місці згорілої на Запоріжжі машини, належить саме її власнику, батьку чотирьох дітей і активісту автомайдану Сергію Синенку. У міліції продовжують працювати над версією самогубства через борги, проте рідні чоловіка, із якими поспілкувалися надзвичайні новини, впевнені, що причина загибелі в іншому.
Згорілу «Тойоту» з трупом в салоні знайшли між селами Червоний Яр та Івангород, що в Запорізькій області. В міліції заявляють, на машині тільки термічні пошкодження і жодних слідів від пострілів. Експертиза встановила особу загиблого. Ним виявився тридцятишестирічний Сергій Синенко. Чоловік був комерційним директором будівельного магазину в Запоріжжі, мав чотирьох дітей та дружину. Серед версій, які розглядають в міліції, самогубство через борги. Нібито загиблий набрав кредитів, а розрахуватися не зміг. Але дружина Сергія у цю версію категорично не вірить. Говорить, чоловіка вбили за участь в автомайдані.
Я, конечно, его отпускала, он просился, можно я поеду, да, на три часа, там, на четыре, ну сколько там длился этот автомайдан, автопробег этот, с этого, с Песков, там где-то ездили на Бабурку. Ездил раза три-четыре, может быть, пять. Ездил на вот эту заварушку, которая была, я не знаю, где это было, в общем, как бы я просто не вникала туда, но ездил и ездил. Ездил. У нас были дома листовки, целая, целая этих пачка этих листовок, эти флажки, эти ленточки.
Згодом в інтернеті з'явилось відео, де відповідальність за спалювання активіста Сергія Синенка взяла на себе організація «Привиди Севастополя». Чоловік у масці назвав це помстою за участь у Євромайдані. Щоправда, ролик дуже швидко зник з мережі. Всю цю інформацію міліція наразі перевіряє.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Батько загиблого автомайданівця Сергія Синенка приїхав до Києва. Хоче гарантувати чесне розслідування смерті свого сина. тринадцятого лютого на кордоні Запорізької та Дніпропетровської областей той згорів у власному автомобілі.
Я приїхав в Київ для того, щоб донести, і наша рідна Україна побачила і узнала героїв, в частності нашого сина Сергія, який любив життя, який мав четверо дітей, гарну роботу. От, і дуже любив країну Україну.
Спершу міліція вважала, що Сергій вчинив самогубство, але батько зумів довести, що до цього в чоловіка не було жодних підстав, ані боргів, ані проблем у родині. Нещодавно у Сергія народилися близнюки.
Це для нього смисл життя було. Сім'я, так як він був в декретному відпочинку по уходу за двойняшками, їх три місяці назад народилася двойня. Нелогічно бути любящим, любимим. І і ще появившись двоє близнят, от, яких він лілеяв.
У Київ Петро приїхав, щоб надати новій владі усю інформацію про сина та добитися чесного розслідування його загибелі. Говорить, тепер на це є шанс. Раніше слідчі навіть переписували його свідчення.
А тепер я виступаю е, на Майдані, е, в, на Майдані в цей вихідний, який був, я сказав всеуслышання всім, от, і партійцям, і безпартійним, що я займаю місце от, свого сина, і ми будемо побіждати.
Петро говорить, що сам перетворився у слідчого та зараз вчиться цієї непростої справи. Вважає, що сина вбили правоохоронці, щоб вислужитись перед колишньою владою. Але останнє слово має сказати слідство.
Запоріжець Сергій Синенко під час Євромайдану був одним із активістів і на місцевому рівні, і в столиці. Разом із однодумцями закликали до зміни загубного режиму Януковича. За відкритість і чесність поплатився життям. Вдова Ганна Синенко розповідає, чоловік потайки разом із старшою донькою їздили на Запорізький майдан. Загинув герой Небесної Сотні тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Винних у смерті Сергія Синенка і досі не притягнуто до відповідальності.
Уехал просто человек э, из дома, повез детей в школу, в садик. И просто ждала его дома с двумя маленькими детьми. Он должен был вернуться домой и не вернулся.
Його живим закрили в його ж автомобілі, під, облили бензином і підпалили. Його вбили, тому що він був активним учасником автомайдану. Його саме за підтримку Майдану вбили люди, які потім себе назвали севастопольськими терористами.
Жорстоке побиття студентів біля стели Незалежності під час Євромайдану стало останньою крапкою для місцевого активіста Валерія Марченка. Зібравши речі, поїхав до столиці України, де разом із побратимами відстоював право на гідне життя. Жертви Небесної Сотні стали поштовхом захищати незалежність нашої держави і в зоні проведення АТО.
Ці люди поклали своє життя на алтар нашої батьківщини, віддали життя таке своє молоде, вони щоб могли жити, жити і жити. Ну, віддали. І це не лякає. І це даремно не пройде. Ну, буде, люди пам'ятають, дай Боже, пам'ятати ще будуть довго.
На честь Сергія Синенка в обласному центрі перейменували вулицю Кремлівську. На будинку, де жив герой Небесної Сотні та зараз мешкає його родина, встановили меморіальну дошку.
Державні українські свята Ганна Синенко називає особливими. Її чоловіка, героя Небесної Сотні Сергія Синенка, два роки тому безкарно вбили за патріотизм. Без батька залишилося четверо дітей. Сьогодні ж виховує малюків на прикладі його ставлення до батьківщини. Змалечку навчає знати свої права та обов'язки. Сьогодні родина на святковому концерті з нагоди Дня Конституції в улюбленому вбранні – національних вишиванках.
Для нашей семьи особенно и для всех украинцев это большой праздник, э, так как он является, Конституция является гарантией прав э, человека. Я считаю, что для всех большой праздник.
Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі Світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.
Молимо, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу нам многая, многая літа.